Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом готуємо ось такі дріжджові булочки-трояндочки. Мисочку, в якій буду замішувати тісто, для початку виливаю молоко сто п'ятдесят міліграмів. Молоко я підігріваю до температури тридцять сім градусів. Тепер із загальної маси цукру додаю сюди одну столову ложечку і злегка перемішаю. Тепер дріжджі. Я в основному використовую саме пресовані дріжджі, тут у мене дванадцять грамів, якщо брати сухі, тоді потрібно їх в три рази менше, тобто чотири грама. І перемішую, коли практично всі дріжджі розчиняться. Далі із загальної маси борошна, борошно я вже заздалегідь просіяла, додаю три столових ложечки і знову перемішую. Якщо будуть грудочки, це не страшно, потім в результаті вони всі розійдуться. Мисочку прикриваю кришечкою і залишаю опару на п'ятнадцять хвилин. Опара підійшла, на поверхні маємо ось таку дріжджову шапочку. Тепер сюди додаємо весь цукор, що лишився. Сюди ж пакетик ванільного цукру. І сюди ж обов'язково для балансу смаку чверть чайної ложки солі. Все добре перемішую. Тепер буду додавати борошно, і я хочу вкотре нагадати, що борошно потрібно додавати не все відразу. По-перше, та кількість, що у мене вказана в рецептурі, може з вашою не співпадати, оскільки жирність молока буде у всіх різною, і сорт борошна буде також різним. І якщо додати все борошно, тоді його може виявитися просто недостатньо, розвинеться клітковина, і тоді буде, борошно потрібно буде підсипати ще і ще, що в результаті вплине на тісто і воно буде перезабитим. Або ж взагалі зразу тісто буде забитим, і тоді буде вже, в принципі, практично неможливо нічого з ним робити. Тому поступово додаю по декілька столових ложечок, щоб контролювати цей процес. Спочатку мішаю ложкою, ну а потім уже буду вимішувати руками. Після того, як я додала всю необхідну кількість борошна, додаю сюди п'ятдесят грамів розтопленого і охолодженого вершкового масла. Добре його вмішую, тим самим закінчую заміс. Ми будемо вимішувати уже тісто з маслом, воно почне ось так розпадатися, оскільки масла достатньо багато на цю кількість, але це нічого страшного, в процесі вимішування все стабілізується і тісто в результаті буде гладеньким і м'якеньким. Ось як я і казала, тісто у нас стабілізувалося.
Ось таке воно м'якеньке виходить і практично не липне до рук. Підкочу його у кульку. І хочу сказати зразу, що на заміс такого тіста буквально п'ять хвилиночок іде, тому це все достатньо швидко робиться. Перекладаю в мисочку, прикриваю кришечкою і залишаю в теплому місці для підйому. Ось так в результаті підійшло у мене тісто, і я вже підготувала робочу поверхню, злегка її припорошила борошном. Перекладаю сюди тісто і злегка його обімну. Далі нам потрібно буде його розділити. Спочатку ось роблю таку невеличку ковбаску. Далі ділю тісто на дві частинки, ну, приблизно рівних. Знову розтягну і кожну частинку ще поділю на три. Далі кожну частинку, трошки борошна за потреби додаю, обминаю і потрібно її сформувати у кульку. Ось так підліплюю до краю, точніше до середини краї і округляю. Того, як всі кульки сформувала, прикрию їх рушничком і залишу на хвилиночок десять-п'ятнадцять. І після того, як наше тісто відпочило, будемо починати з ним далі працювати. Поверхню я знову трішки припорошу борошном, щоб нічого ніде не перелипало. Беру перший шматочок і мені потрібно його розкотити у продовгуватий пласт. Достатньо тонко це потрібно зробити. Ось так, в результаті у мене вийшло, як я казала, шар тіста має бути достатньо тоненьким. Далі нам знадобиться вершкове масло. Я його розтопила і тепер всю поверхню нам потрібно ним змастити. А далі скручую тісто у рулетик. В кінці я не защипую ось так. Перевертаю просто швом донизу, злегка приплюсну і потрібно його розділити навпіл. Перевертаю тісто, щоб воно було ось цим зрізом догори, і закручую у спіральку. Для випічки нам знадобляться ось такі формочки для кексів. Я буду використовувати силіконові, я їх нічим не змащую перед випічкою. Можна, звичайно, брати металеві, але в такому випадку її потрібно буде змастити олією чи маслом. Перекладаю сюди заготовку і поки що відставляю, таким чином формую всі булочки. Після того, як булочки я всі сформувала, накриваю їх рушничком і залишаю ще на хвилиночок двадцять-тридцять. А після того, як мої булочки простояли ще півгодинки, буду відправляти їх випікатися. Духовка вже розігріта до температури сто вісімдесят градусів. По часу нам знадобиться орієнтовно двадцять п'ять хвилин. І ось погляньте, які в результаті булочки-трояндочки у нас вийшли. На кухні зараз стоїть просто неймовірний аромат свіжої випічки. Ну і щоб закінчити вже повністю процес приготування, присиплю ще булочки трішки цукровою пудрою. Ну а тепер давайте поглянемо, які ж булочки у нас в результаті вийшли. Тісто буквально повітряне, ось таке м'якеньке. Аромат, як я вже казала, просто неймовірний. Ось така булочка виходить всередині.
Дуже ароматна і дуже-дуже смачна, тому я настійливо рекомендую приготувати та порадувати своїх близьких. А на сьогодні у мене все, і я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.